Подивись і прослухай цей відеоролик дуже уважно. Виконуй щодня лише три простих правила, і ти зможеш стати справжнім мільйонером. Не прикладаючи ніяких фізичних зусиль і не займаючись ніякою протизаконною діяльністю. Я відкрию тобі свій дуже простий секрет і поділюся особистим досвідом. Як отримати один мільйон гривень, не напружуючись, як забезпечити собі гідну пенсію і при цьому покращити своє здоров'я. Виконуй щодня лише три простих правила, відмовся від поганих звичок і заощаджуй кошти. Ти кожен ранок починаєш з кави, а пити її на порожній шлунок дуже шкідливо. Ти багато куриш цілий день і тобі доводиться купувати мінімум одну пачку цигарок щодня. Куріння вбиває, і це не секрет. Після роботи ти дуже любиш випити пляшку пива або енергетика чи слабоалкоголочки і похрумтіти чіпсами або сухариками. А це нещадний удар по вашим внутрішнім органам. Стакан недорогої кави приблизно від двадцяти до сорока гривень. Пачка дешевих цигарок зараз десь сто двадцять гривень. Пиво, енергетик або слабоалкоголка, якщо брати економ-варіант, це приблизно до сорока гривень. Гріночки або щось подібне приблизно двадцять гривень. Тепер подивись, що ти робиш. Ти витрачаєш мінімум двісті гривень щодня на те, що підриває твоє здоров'я. Ти втрачаєш мінімум двісті гривень щодня, хоча міг би вкладати ці гроші в своє майбутнє. І потім сказати собі велике дякую. Увага! Проста математика. двісті гривень щодня. За десять днів у тебе вже дві тисячі гривень. За тридцять днів шість тисяч гривень. Рік, а це триста шістдесят п'ять днів, пролетить дуже швидко, а у тебе на рахунку вже сімдесят три тисячі гривень. двісті гривень – це невеликі гроші, але якщо бросати їх щодня в скарбничку, а не на вітер, через чотирнадцять років у тебе буде твій справжній чесний і легкий мільйон гривень. Збережи своє здоров'я, не витрачай гроші на шкідливі напої і куріння. Бо хворі легені, печінка і шлунок – це біда. А мати один мільйон гривень – це дуже круто. Тепер зверни увагу. Пенсія і соціальна допомога дуже маленькі. Не втрачай свій час, не витрачай свої кошти на шкідливі речі. Всього двісті гривень щодня і вже через чотирнадцять років у тебе буде реальний мільйон. Перестань робити лише три шкідливі речі, і потім на пенсії ти будеш дуже вдячний собі за правильний вибір на користь здоров'я і солідного рахунку в банку. Почни вже сьогодні. І ти побачиш, як просто, легко, чесно, без зусиль і страждань можна здійснити мрію і стати мільйонером. Твоє майбутнє в твоїх руках.